Вітаю! Я тільки-но з перукарні. Цікавий випадок. Телефоную, прошу записати. В мене питають, до котрого перукаря. Кажу, не пам'ятаю, у вас всі дівчата хороші. Приходжу, до якогось мене записали. Приходжу і бачу в залі та дівчинка, котра це вже декілька разів робила. Кажу, о, вибачайте, ім'я не згадав. Вона відповідає, а ви згадайте моє колєно і згадайте, що я Лена. Ну, я не знаю, чи то красиво, чи не красиво, але через це коліно я і тепер не забуду. Ми завжди можемо пограти з власним прізвищем та власним ім'ям, аби нас не забули. Я Деревицький. Була така, <laughs> є. Де-інде ще є трава деревій. Хороша, добра трава. Шануймося.